Ось пошив таку стрічку грубу. Ширина 5 см, товщина десь, ну, може, 5,5 міліметрів. Вона пошита з трьох стрічок, прошито 6 раз капроном. Є варіанти, що її можуть і 5 раз прошивати, згідно замовлень. От. Я то її на ошейники роблю, але думаю, може, кому треба буде зробити отаких декілька метрів чи десятків метрів. От. Стрічки поліпропіленові. Їх тут три, відповідно, крепость буде. Це буде крепше, як одна суцільна. Краще три окремих. От, так що цікавить думка глядачів, що воно то буде вартувати, як воно послужить.
Ото я останнє чищу, більш не буду чистити. То вже хоч ти сама чисти.
Дід за кадром. Знімаю в польових умовах. Добре. Так.